Ви граєте в клубі разом з гравцем з Росії, з Сафроновим, здається. І скажіть, будь ласка, чи це було для вас якимсь складним питанням, чи ви обговорювали це з тренером? Що ви думаєте, окрім його думки? Яка ваша?
Я вже казав про це в інтерв'ю. Якщо хочете, то можете його знайти і подивитись. Я зараз сфокусований повністю на збірній, і давайте будемо говорити про збірну України.
Будь ласка, ми давно вас не бачили. І з моменту, коли був оголошений про ваш перехід до ПСЖ, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз в новій ролі відчуваєте? Чи відчуваєте ви більший стрес в рамках того, що ви стали гравцем великого клубу, але при цьому зараз виступаєте і за збірну?
Питання було про стрес, але не знаю, нова ситуація для мене, я чекав цього виклику, і я радий приєднатися до Парі Сен-Жермен, великий клуб з великими амбіціями. Це шанс для мене просвітляти свою країну на міжнародній арені та здобувати трофеї, на які я заслуговую, я думаю. Тому про перші матчі, в принципі, чемпіонат Франції – це велика різниця, але я не відчуваю, що це якийсь спуск вниз. Я думаю, що чемпіонат сам по собі цікавий і так, почуваю себе в команді добре.
Більше 2 днів ви знаходитесь в стані збірної. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, будучи гравцем французького клубу саме в складі збірної, і як вам грати і тренуватися, ну, якби проводити домашні матчі, але за кордоном? Наприклад, там в Венгрії, в Угорщині або там в Словаччині.
Ну, звісно, це не як грати в Україні. Це відчутно, це зовсім інші ігри. І я думаю, всі ми сумуємо за тими іграми і хочемо якнайшвидше туди повернутись. Але ми вже відталкуємося від ситуації, як ми кажемо, в нашій країні вже понад 4 роки, майже 4 роки йде війна, і ми залюбки, де б ми не були, ми граємо та представляємо свою країну. Я думаю, що особливо де грати нам немає, нам просто треба представляти свою країну як найліпше, і ми це робимо.
Дякую.
Це чистий листок, початок нового кваліфікаційного етапу. Чи ви маєте довіру, що, ну, звісно, збірна не фаворити в цій групі, але чи є довіра в команді, що ми можемо виграти її?
Я думаю, ви мали на увазі віра, а не довіра. Так, віра, звісно, є, це футбол, все може статися. І ми вже перемагали хороші збірні, тому у нас зараз хороша команда, та, я думаю, є всі шанси. Звісно, розуміємо, що французи – це фаворит, французи мають гарну команду, та ми просто розуміємо, що на футболі все може статися, і ми будемо робити усе, щоб перемогти та зайняти перше місце.
Ілля, скажи, будь ласка, як нам стримати Мбаппе? Ми, крім всього, ще чекаємо на такі дуелі на полі. Одна з них, напевно, буде Забарний Мбаппе. Розкажи, будь ласка, про свої враження від цього форварда, який, напевно, цього року є одним із претендентів на золотий м'яч. І взагалі можеш дати свою трійку золотого м'яча? Твій варіант.
Я відповім. Дякую. Ну, що сказати, я думаю, всі знають, який сильний Мбаппе як гравець. Він лідер команди та дуже високої якості. Буде важко проти нього грати. Таких порад в мене щось козирі свої розкривати я не буду. Тому дам трійку золотого м'яча, мені здається, Дембеле, номер 1, Рафіня, Ямаль.